саме туди. Давайте подумаємо, інформація, яка приходить до нас, що ми любимо чи не любимо, на чому вона базується?
Jamendo.com.
Інформація. Подумайте ось над чим. Якщо ви живете в одній країні, в одному місті, ходите постійно в одну школу, потім в університет, потім ви йдете на роботу, там, де більшість ваших друзів, батьки були і так далі. Подумайте, яка інформація в нас заходить. І більшість інформації, яка в нас заходить, це, по-перше, це телевізор, інтернет, книжки, інформація, яка там надрукована і так далі, це пісні, фільми і так далі. І ось подумайте, більшість відсотків якої у вас інформації з цього всього інформаційного потоку. Потім інша інформація, яка до нас заходить, це наші родичі, це наша сім'я. І подумайте, звідки ваша сім'я має цю інформацію. Якщо, наприклад, взяти бабусь, дідусів, то вони жили в трошки в інакший період, і в них трошки інша інформація, і інше телебачення було, інше все. Якщо ви живете вже там 40-30 років, це інша, звісно, інформація. Якщо ви живете тільки 10 років, <laughs> це взагалі інакша інформація. Там 10-20 років вони не знають, що таке касети, відеокасети і брати їх на прокат, так? А ну, такого віку, як я, знаємо. А якщо взяти, наприклад, бабусь, дідусів, так вони знають перші пластинки, які були, телевізор чорно-білий і так далі, і так далі. І це все інформація, наскільки це було емоційно, наскільки це було важливо тоді. Бо я, наприклад, пам'ятаю, моя бабуся, ми приїжджали у село до них, і <laughs> коли було 6 вечора, але, наприклад, ще було сонце, ще ми могли чимось допомогти, працювати. Але вона: ні, все закінчуємо, все бросаємо і йдемо всі разом дивитися серіал. Тобто тоді це було дуже важливо, бо це було перше, що люди створили, цікавіше, дуже важливе. Зараз <laughs> уявіть собі, що приїжджає сім'я, яка не бачила своїх родичів, там, наприклад, там 3 місяці, 6 місяців, рік, 3 роки. І тут якийсь серіал, так, і <laughs> все зупиняється, і всі дивляться серіал. Звісно, це неможливо. Бо зараз є носії, там, де ти зупиняєш і дивишся цей серіал тоді, коли ти хочеш. Але це часи, це інформація, яка приходить до нас, Це звідки ми беремо цю інформацію, аналізуємо і робимо свої рішення. Так ось, перше коло — це інформація, яка находить, і це ваша сім'я, родичі, які теж звідкись беруть цю інформацію і потім зі своїми висновками дають вам цю інформацію. І третя інформація — це навколо, як ви змінюєте себе, свій світ, як ви навчаєтесь, які аналізи робите, чи щось ви нове створюєте. Це вже і інший пошук інформації, аналіз, і це вже залежить від вас. Та інформація, яка в телебаченні або ще десь, вона не наскільки унікальна, бо її знають всі. Якщо ви шукаєте нову інформацію, аналізуєте, чимсь захоплені, це вже зовсім інше.